І я хочу прочитати місце із Писання. Євангелія від Матвія, 12 розділ, в 30 вірші. Євангелія від Матвія, 12 розділ, 30 вірш. Ісус сказав такі слова. «Хто не зі мною, той проти мене. І хто зі мною не збирає, той розкидає». Хто зі мною не збирає, той розкидає. Ісус прийшов на цю землю, щоб спасти людей. І найцінніше для Бога – це людські душі. І найважливіше для Ісуса, щоб душа примирилася з Богом і мала вічне життя. Щоб душа не зазнала вічних мук. Тому що ця земля, вона про мене, ця земля, вона про мене, а Боже Царство буде стояти вічно. І Бог запрошує людей в своє царство. І також є вічні муки. І та людина, яка не прийме Ісуса, на жаль, вона не зможе війти в Боже Царство. І Ісус сказав, хто не збирає, той розкидає. Яким чином ми можемо збирати разом з Ісусом? Наприклад, якщо ми сьогодні сіємо, наприклад, на газету, ми збираємо з Ісусом. Тому що газета призначена, щоб проповідувати про Нього. Коли ми приходимо в п'ятницю на молитву, і взагалі, коли ми молимось вдома за людей, за їхнє спасіння, ми збираємо з Ісусом. Ми збираємо з Ісусом, тому що молитва направлена на спасіння людей. Тому так важливо бути разом з церквою і збирати разом з Ісусом, збирати разом з братами і сестрами. Коли ми проповідуємо, ми збираємо з Ісусом. Коли ми запрошуємо людину в церкву, ми збираємо з Ісусом. Коли ми засвідчуємо про Христа, ми збираємо з Ісусом. Коли ми в соціальних мережах поширили пост з Божим Словом, з Євангелією, ми збираємо з Ісусом. Є багато способів, як ти можеш збирати з Ісусом. І просто задай собі сам щиро запитання, тому що кожен сам за себе.
Відзвітує перед Господом. Просто задай собі питання, як я збираю з Ісусом? Яким чином? Чи я збираю? І важливо, щоб збирати з Господом не з рабського страху. Бо можна побігти, знаєте, збирати, робити, щось робити для Господа, для спасіння людей і мати рабський страх. Я вірю, що Господь хоче, щоб ми збирали разом з Ним і з радістю. Написано, що Бог викликає і бажання, і дію згідно своєї волі. І я вірю, що коли я або ти, ми маємо стосунки з Богом, глибокі стосунки, Бог тоді наповняє тебе і мене своїми бажаннями. І тоді Божі бажання стають твоїми бажаннями. І Господь тоді починає тебе вести і показувати, як ти можеш з ним працювати, як ти можеш збирати. І ти будеш отримувати від цього задоволення. Тому що Господь знає твої таланти, Він знає твої можливості, Він знає ті дари, які Він в тебе вклав. І Він знає, що найкраще буде пасувати тобі. Тому хай Господь допоможе тобі і мені збирати разом з Ісусом, а не розкидати. Збирати разом з Ісусом, тому що життя на землі минає. Нещодавно я покаявся, ніби вчора, а вже пройшло майже 16 років. Тому хай Господь допоможе кожному з нас продовжувати збирати плоди в Боже Царство. Тому долучайся до загальноцерковних молитов, долучайся до євангелізацій, молися вдома так само за людей, проповідуй, свідчи, розповсюджуй Євангелію. Не соромся Ісуса Христа. Написано, давайте вийдемо разом з Ним поза стан і понесемо Його наругу на собі. Але разом з Ним будемо прославлені. Хай Бог нас благословить і тебе, і мене, брат і сестра. І нехай кожен знайде своє місце в тілі Христовому і збирає разом з Ісусом. Тому перша скринька – це десятини, друга – на газету. Давайте ми візьмемо наші фінанси і подякуємо Богу.
Отець, ми дякуємо Тобі за спасіння. Боже, ми дякуємо Тобі, що ми ніколи не загинемо і ми маємо вічне життя, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господь, за все. І ми просимо, допоможи нам разом з Тобою збирати, Господь, збирати, Господь, плоди спасенних душ. Допоможи кожному з нас, Господь, бути, Господь, задіяним в Твоїй роботі по спасінню людей, Господь. Боже, нехай кожен реалізовує ті таланти і дари, які Ти вклав в кожного з нас. Ми дякуємо Тобі, Боже, за все. Допоможи нам, Дух Святий, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.